Прокидайся! Прокидайся! Друга частина книги.
О! Ой, я забув.
Швидше роби! Цього раз тобі менше, тоді було чотири, а зараз два завдання.
Що?
Дивися, е, зіграй і запиши цифри. Дивися. Ось твої ноти, а от струни.
Так.
Перша струна — це така нота, друга подвійна нота, третя з хвостиком, четверта біла.
Так, значить.
І тут циферки один, два, три, чотири. І тут ти маєш записати вісім цифр по порядку. Значить, першу шукай звичайну ноту. Це яка перша струна?
Один. Я сам.
Перша струна — це який номер?
Один.
Один. Два.
Я сам, я сам. Так. Е, два. М, Три. Чотири. Так.
Далі.
м, Чотири. Три.
Точно три.
Д- Два.
Виправ помилку.
Два. Так, так, так. Два. Один. Ага. Три.
Молодець, можеш іти далі.
Скільки цукерок, да?
Дивися, цукерка десять гривень. І скільки треба е, гривень, щоб усі купити цукерки? Порахуй спочатку цукерки.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
тринадцять цукерок, а тепер десять. Візьми тринадцять цукерок десять разів.
Ем, триста.
Ні, неправильно, не вгадуй, я думаю.
Мгм. Сто тридцять.
Правильно.
Сто тридцять.
Це що, сімсот тридцять?
Сто.
Пиши одиничку гарно. Дивися, носик має бути так от донизу, отак от. І паличка рівна.
Отак, отак.
Ось так от, молодець.
А ось це що таке? Не третє.
Ні-ні-ні, хочу, щоб тебе ще раз ударило електрикою.
А що таке?
Ще буде багато випробувань.
Ні.
Ти куди пішов? За крісло швиденько. І чекай на нові випробування. Вони скоро вже будуть.